Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ердоган виграє у Путіна сирійську партію. Проксі Туреччини громлять ставлеників російського режиму в Алеппо, місто, де залишилося назавжди чимало російських найманців. Для України це означає дві новини. Погана новина в тому, що Путін ще більше посилюватиме обстріли України. Лише у такий спосіб він може забити медійний галас від сирійської ганьби. Хороша новина в тому, що поразка Асада заявила слабкість російського режиму, куди там Путіну змагатися із США чи Китаєм, якщо утримати маріонетковий режим у Сирії для нього є проблемою. У Сирії повстанці увірвалися в Алеппо. Асад, за словами деяких джерел, уже мертвий. Розстріл в кабінеті у штабі. Його вбили власні генерали. До Москви нібито не встиг долетіти. У той же час політолог Шарпо пише: сьогодні вони вступили у зіткнення з військовими режиму кривавого вбивці Асада на західних околицях міста. Це перший випадок нападу на місто з боку сил опозиції з 2016 року, коли їх витіснили зі східних Аленів Алеппо внаслідок виснажливої військової кампанії, в якій війська режиму Асада підтримувалися РФ та Іраном. Сирійська опозиція скористалася вакуумом влади в районі Алеппо, який утворився після виведення частини сил Хезболи до Лівану для боротьби з Ізраїлем. Мало того, турецькі видання не виключають втручання у сирійський конфлікт турецької армії на тих територіях, що контролюються сирійськими курдами, що стане ще гучним одним ляпасом Путіну. Таким чином, Ердоган демонстративно відставляє Путлера, у тому числі заради монопольного перепродажу нафти на Близькому Сході. Дивіться, Ерефія підтримає режим Асада, який зараз валяється в ногах Путіна, а це створює конфлікт інтересів з Туреччиною. Крім того, Москва активно розвиває енергетичні проекти на Близькому Сході, включаючи постачання газу та нафти. Участь Туреччини в конфлікті нівелює, м'яко кажучи, важливість цих об'єктів, враховуючи її бажання розширити свій вплив на енергетичному ринку світу. Таким чином стає очевидним, що Ердоган свідомо порушив баланс сил у регіоні, бо відчув знесилення Москви війною в Україні. Кінцева мета: Ердоган прагне зайняти ключову позицію як реселер енергоносіїв на Близькому Сході. Він дає зрозуміти Путіну, що готовий йти на жорстокі заходи заради більш вигідних умов. Плюс він заявив про себе як найбільш впливового гравця в регіоні. Таким чином, основним вигодозбувачем цієї операції виступає Ердоган. На друге місце я поставив, як це не дивно, Ізраїля. От на третє Україну, бо не сумніваюся, що Путін захоче перекинути у регіон додаткові сили і засоби, які міг би використати у війні з нами. А що ж Алеппо? Наразі в Алеппо святкова обстановка. Люди обіймаються з повстанцями та запускають салюти. Російський чобіт не любить жодна нормальна людина, але не у всіх вистачає сил та мужності йому протистояти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.